Всім привіт! Дивіться, як відновити дані з RAID-Z масиву, як зібрати RAID-Z та RAID Z два на прикладі пристрою з операційною системою TrueNAS і як дістати дані із зруйнованого RAID масиву або повернути їх у разі втрати, випадкового видалення або форматування пристрою. Файлова система Z F S пропонує реалізацію програмного RAID під назвою RAID-Z. Крім підвищення продуктивності, така система здатна боротися з непомітним пошкодженням даних. Для цього вона відслідковує погані блоки даних за допомогою контрольних сум та миттєво виправляє логічні помилки. Ця функція допомагає підтримувати цілісність даних, що зберігаються в масиві. Але навіть найнадійніша файлова система та обладнання не зможе вберегти ваші дані від програмних та апаратних збоїв. Далі у відео я покажу, як повернути втрачені дані із файлової системи Z F S та RAID-Z масиву. Z F S – це файлова система з відкритим вихідним кодом, яка в основному використовується в системах зберігання TrueNAS та інших, заснованих на FreeBSD. Схема розподілу даних у RAID-Z подібна до традиційного RAID п'ять, але все ж є невеликі відмінності. Ця система побудови масиву замість страйпів фіксованого розміру використовує динамічні. Інформація про розмір кожного з цих страйпів записується до метаданих. У зв'язку з динамічним характером даної системи відновлення даних з нею можливе тільки якщо метадані не пошкоджені. При розробці Z F S основною метою була надійність, яка досягається за рахунок різних функцій, таких як копіювання під час запису, надлишкові метадані, ведення журналу та інші. У зв'язку зі складовою структурою файлової системи звичайне програмне забезпечення для відновлення даних не підходить для відновлення інформації з RAID-Z масивів. Hetman RAID Recovery аналізує метадані для визначення правильної структури RAID-Z і автоматично збирає зруйнований RAID. Для початку розглянемо, як створити RAID-Z масив на прикладі сховища з операційною системою TrueNAS. У попередньому відео я вже говорила, як встановити та налаштувати цю операційну систему та як створити RAID-Z. Давайте розглянемо, як зібрати RAID Z два, другий рівень. Для цього в меню керування TrueNAS розгорніть вкладку Storage, Pools. Тут натисніть клавішу Add і Create Pool. Вкажіть ім'я пула, потім позначте диски. Для RAID Z два потрібно щонайменше чотири диски.
І натисніть нижче за стрілкою, щоб додати до списку пристрою зберігання. Відзначаємо накопичувачі з цього списку і вибираємо рівень RAID зі списку, що випадає, а потім Створити. У спливаючому вікні буде попередження про те, що всі дані будуть затерті. Встановіть позначку та натисніть Створити пул, після чого розпочнеться форматування накопичувачів та процес побудови RAID. Для прикладу налаштуємо F T P підключення, запишемо дані на RAID-масив та імітуємо втрату чи поломку пристрою до даних, на якому немає доступу. Отже, спочатку додамо новий датасет для підключення F T P. Відкриваємо вкладку Storage Pools, тиснемо на кнопку у вигляді трьох крапок «Додати датасет». Даємо йому ім'я, інші налаштування без змін. Submit. Створюємо нового користувача для F T P. Accounts, Users, Add. Вказуємо ім'я, пароль, змінюємо тут позначку New Primary Group, обираємо зі списку F T P. Далі показуємо директорію, яку ми раніше створили, встановлюємо потрібні права та зберігаємо налаштування. Повернемося до датасету, який нещодавно створили, та поміняємо права. Тиснемо по трьох точках Edit Permission. Обираємо користувача F T P та групу F T P, встановлюємо позначку, підтверджуємо, потім позначки Apple User та Apple Group, зберігаємо налаштування. Тепер залишилося активувати F T P сервер. Відкриваємо сервіси, переводимо бігунок у положення «Увімкнено» та встановлюємо позначку автоматичного запуску. F T P з'єднання налаштоване. Перевіряємо доступ у провіднику в адресному рядку вводимо F T P I P сервера, потім логін та пароль користувача. Тепер тут можна створити папку та записати дані. Тепер розглянемо відновлення випадково видаленої інформації з RAID-Z масиву. RAID Z один забезпечує запис кожного унікального блоку даних, щоб можна було відновитися після збою будь-якого окремого диска. У цьому випадку дані автоматично розподіляються на диск найбільш оптимальним чином. RAID Z один є практично аналогом RAID п'ять, оскільки використовує єдину парність та допускає роботу при відмові одного диска з масиву. Але відновлення з подібної системи під силу невеликій кількості програм для відновлення.
Hetman RAID Recovery підтримує файлову систему Z F S та RAID-Z масиви всіх рівнів. Програма здатна автоматично збирати із накопичувачів RAID-масив, побудований за допомогою даної файлової системи. Це комплексне рішення для відновлення даних із NAS, яке допоможе відновити файли за різних сценаріїв. Програма підтримує більшість популярних файлових систем та типів RAID. Для відновлення потрібно виняти диски із сервера та підключити до П К із операційною системою Windows. Якщо на вашій материнській платі недостатньо портів для підключення, то можна скористатися перехідниками для їх розширення. Програма в автоматичному режимі просканує диски на наявність службової інформації і на льоту збере RAID. Як бачите, мій RAID-Z масив відображається у диспетчері дисків. Для початку процесу відновлення запускаємо аналіз, тиснемо правою кнопкою миші на масиві «Відкрити», обираємо швидкий аналіз. Як бачите, в результаті швидкого аналізу програмі не вдалося знайти видалених файлів, але ті, що залишилися на дисках, всі доступні для відновлення. Швидкий аналіз допоможе повернути дані у разі апаратного збою або виходу з ладу пристрою. Структура побудови метаданих файлової системи Z F S і RAID-Z влаштована таким чином, що алгоритм швидкого аналізу програми не дозволяє знайти видалені дані, оскільки інформація про них затирається у файлах журналу. Щоб знайти видалені дані, потрібно просканувати диск повним аналізом. Отже, тиснемо правою кнопкою миші по розділу, вибираємо «Проаналізувати заново» і запускаємо повний аналіз. Вказуємо файлову систему. Далі. І чекаємо на завершення сканування. Цей процес може тривати певний час, залежно від об'єму дискового масиву. Після завершення сканування переходимо до розташування видалених файлів та шукаємо тут ті, які потрібно повернути. Для зручності у програмі реалізовано пошук за іменем файлу. Також вміст файлів можна переглянути у попередньому перегляді. Як бачите, програма в повному обсязі знайшла всі файли, які були видалені з диска. Для відновлення відзначте потрібні та натисніть «Відновити». Вкажіть каталог для збереження. Не рекомендується проводити відновлення на той самий диск, тому потрібно подбати про наявність накопичувача для збереження інформації. Після завершення ці файли будуть лежати у вказаній папці.
Для відновлення даних з RAID-Z два також потрібно буде підключити диски до комп'ютера з Windows та запустити програму Hetman RAID Recovery. RAID-Z два більш стійкий до відмови, оскільки використовує два блоки парності і два блоки даних з однією порцією інформації. Це аналог RAID шість теж витримує падіння двох дисків. У RAID-Z два максимальна кількість дисків не менше чотирьох, тому якщо на вашому П К мало роз'ємів для підключення всіх дисків, можна виключити з масиву два накопичувача. Отже, у нас випадок зруйнованого RAID-масиву через сервер, що вийшов з ладу, або контролер. Як бачите, програма зібрала RAID навіть без двох накопичувачів. Клацаємо по масиву правою кнопкою миші та запускаємо швидкий аналіз. В результаті бачимо файли, які залишилися на дисках. Зазначаємо ті, які потрібно відновити, та відновлюємо їх. Якщо програма не знайшла деяких файлів, можливо, вони були затерті. У такому випадку спробуйте виконати повний аналіз. В результаті програма знайде навіть видалені дані. В результаті тестування Hetman RAID Recovery вдалося відновити сто відсотків даних з RAID-Z на основі Z F S, розгорнутого на сервері TrueNAS. Програма відновила файли в їхньому початковому вигляді без пошкоджень і втрати якості. Hetman RAID Recovery допоможе повернути втрачену інформацію при випадковому видаленні файлів з диска N A S пристрою, форматуванні накопичувача, неправильному налаштуванні, у разі помилок, викликаних програмним збоєм, невдалої прошивки та інших ситуацій із втратою даних або зникнення доступу до мережевого диска та пошкодження RAID-масиву. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Не забувайте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд!